Далі я хотів би звернути вашу увагу на ілюстрації до цієї книги, зокрема, те, що є на обкладинці. Це ось такий чоловічок. Як ви думаєте, хто це такий? Просто по його зовнішності. Вона явно якось відходить чи до тюркської, чи до монголоїдної. Но у нього ми бачимо якийсь тризуб незрозумілий. Давайте ж подивимося підпис, хто ж це такий. Виявляється, це Святослав Завойовник.
И давайте все вместе.
Тобто це той самий Святослав, який завжди казав «іду на ви». По-перше, у нього не було ще тоді тризуба. Там начебто з'являється двозуб, но не тризуб. По-друге, його зовнішність зовсім не співпадає із зовнішністю, якою описують його візантійці, коли він ходив на них в походи. Можливо, лише вусами. Це більше змахує на якусь карикатуру. Знову таки, ще одна ілюстрація. Особисто мені це нагадує якогось польського такого чи пана, чи короля, чи якогось воєводи. Ну такого, видно, що він не дуже сильно воює, але ми бачимо на задньому плані в нього тризуб. Тут ми бачимо ще ось такі клейноди, яких, звичайно, ще в той час не існувало просто. Ми бачимо в його руках Софію Київську, і ми розуміємо, що це хто? Да, це Ярослав Мудрий.
Мне хочется плакать.
Знову таки, це Олекса Новаківський, той же самий автор. Його політ фантазії якось зводиться до польського манеру. Гробниця Ярослава Мудрого була досліджена. Його останки також були досліджені, і, зокрема, по його черепу навіть створили 3D-модель. Спочатку його пробував відтворити радянський антрополог, але вже сучасні експерти-криміналісти дійшли до висновку, що це все-таки трохи помилкове зображення Ярослава Мудрого, і відтворили його по новій у вигляді 3D-голограм.